Всім привіт, друзі, з вами я, Кавун, і це моє нове відео, в якому, якщо чесно, я вже якось замерз. Тому давайте зараз зайдемо в цю будівлю і вдягнемося. Якось потеплішало, до речі, достатньо прикольно я виглядаю. І так, як ви вже зрозуміли, в цьому відео я стану дослідником Антарктиди. Давайте одразу тут візьмемо печиво. Ну і що ж, друзі, можемо вирушати. По дорозі, до речі, будемо забирати ось ці подаруночки від Санти. Не знаю, якщо чесно, навіщо вони потрібні, але краще збирати, аніж не збирати. Ну і що може бути краще зимового відео взимку? Звичайно, нічого. Подивіться, яке тут все гарне. Мені дуже подобається, як тут все виглядає. Заходимо, до речі, вже в якийсь тунель. Ну і так, як ви вже зрозуміли, наша мета пройти якомога далі. Але тут все не так і легко. Тому що якщо ми хоча б один раз знищимося, ми, друзі, будемо починати з самого початку. Тому так, в цьому є складність цієї мапи. Але мені здається, від цього буде навіть цікавіше грати. І почекайте, щось я вже трохи заблукав. Ага, нам, дивіться, треба звертати увагу на ось ці палиці. Вони будуть показувати нам правильний шлях. А ось, до речі, і він. Так, а я можу це з'їсти? Ні, друзі, на жаль, не можу. Справа знизу ви бачите, що в мене є здоров'я. Також показується рівень води і їжі в моєму організмі. І також там показується висота, на яку ми з вами вже піднялися. Поки що, друзі, це шістдесят шість метрів. І моєю метою хоча б буде піднятися на висоту в тисячу метрів. А може навіть і більше, хто його знає. Так, дивіться, цей шлях чомусь для нас закритий, тому ходімо сюди. Вже, до речі, поступово темніє. Іти вночі якось взагалі не хочеться. Але проблема полягає у тому, що ми будемо йти вночі. Тому що ніякого взагалі вибору в нас немає. Почекайте, що це було? Скоріш за все, це льот впав. Я вже, знаєте, думав, що якась людина впала. Так, тут обережненько. По драбинам, друзі, по драбинам. Ой, дивіться, ми вже кудись піднялися. Так, до речі, забираємо подарунок. Ага, показують, що далі краще не йти. А, я зрозумів, що там було написано. Друзі, там було написано, що тут дуже слизько. Дякую, дякую, що попередили. Я не одразу це зрозумів і ледве не впав. Але поки що, здається, все в нас йде нормально. О, навіть мої сліди там потрохи показуються. І, до речі, друзі, поки я йду, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Тобто так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну. Тому, друзі, ставте лайк та підписуйтесь на канал. І, до речі, так, друзі, дякую всім тим, хто поставив лайк та підписався на канал. Ви найкращі. Ого, нам треба підніматися ще вище. І, до речі, я вже знаходжуся на висоті в двісті два метри. Так, почекайте, як мені по цій драбині правильно піднятися, напевно, ось таким чином. Як я і казав, падати я взагалі не хочу. Так, і щось мене якось дуже сильно турбує рівень моєї води. шістдесят чотири відсотки. Так, друзі, це не мало, але й не багато. Ого, дивіться, як я тут проходжу!
Фух, я думав, що я вже впаду, якщо чесно. Але ні, друзі, здається, здається, все нормально. Ой, до речі, дивіться, я там щось бачу. Табір якийсь, серйозно, я бачу якийсь табір. Напевно, там можна якось зігрітися, а також щось поїсти обережно, не падай, кавуне. Друзі, це наш перший табір, і мене там позаду, напевно, хтось штовхає. Або ні, якщо чесно, не знаю. Так, нам ще треба сюди, будь ласочка, нормально. Так, а я взагалі-то зможу дострибнути? Здається, що можу. Ох, друзі, вже ніч, як ви бачите. Вночі не так добре все видно, але що вже зробиш, як я й казав, інших варіантів немає. Розумієте, коли ви рухаєтеся, ви потрохи все одно зігріваєтеся. А коли ви стоїте на місці, ви, звичайно, не зігріваєтеся. І тому, якщо стояти на місці, таким чином ти просто можеш замерзнути. І тому нам це взагалі не треба. Так, ага, нам треба ось таким чином. Фух, обережно пройти. Так, друзі, я не одразу зрозумів, як це зробити. Добре, що я впав не з дуже великої висоти, і тому, друзі, я вижив. Скажімо так, на перший раз гра мене пробачила. І мені пощастило. О, дивіться, тут ми вже можемо зберігтися, дуже навіть добре. Тобто тепер ми будемо починати вже з цієї точки, якщо, наприклад, програємо. О, дивіться, тут є ялинка якась, прикольно. Так, а сюди ми можемо зайти? Ага, не можемо. Але, до речі, можемо взяти тут печиво. Але давайте спочатку я це печиво з'їм своє. Так, енергії в мене багато. Наскільки я зрозумів, так, їжа нам буде давати енергію. Почекайте, а тут десь можна взяти воду, наприклад? О, ми що, тут можемо навіть поспати? О, дивіться, серйозно, друзі, ми можемо поспати. Трохи, напевно, навіть зігрітися. Але спати я не хочу, я хочу йти далі. Ой, дивіться, я взяв якийсь вогник. А, це ліхтар. Ні, ну а що, достатньо прикольно, вже з ліхтарем буду ходити. О, дивіться, печиво також ще візьму, і в мене ще є якийсь суп чи пиріг. Але єдине, що я тут, на жаль, не можу знайти, це воду. Рівень води сорок вісім відсотків, тому я вже хочу її ось таким чином, друзі, випити. Так, п'ятдесят вісім, давай, давай, давайте, друзі, піднімаємо рівень води. Ага, і в пляшці залишилося ще шістдесят відсотків, що, до речі, непогано. А, ось, до речі, тут ми можемо набрати, друзі, воду. Все, я розібрався. Тепер в пляшці в мене сто відсотків води, скажімо так, вона повна. І тому вночі я відправляюся далі. До речі, друзі, відкрито коментарі та напишіть, чи є у вас в місті сніг. Прямо зараз. Тобто так, просто відкрито коментарі та напишіть, чи є у вас сніг. Так, почекайте, тут знову ж таки слизько. Я тут зможу пройти. А, друзі, друзі, це вітер. Серйозно, це, це вітер. Причому достатньо сильний. Бачите, як мене здуває? Подивіться, просто подивіться на це. Так, а я зможу пройти? Давайте спробуємо. О, дивіться, зараз вже якось можу, якось можу, не здуває. А мені ж саме нагору треба, ви розумієте. Тобто тільки по цим драбинам я, якщо чесно, і зможу, зможу пройти. Вітер штовхає вас вліво. Уникайте стрибків по жовтій зоні. Тобто, скоріш за все, мають на увазі ось це, друзі, бачите? А як мені уникнути це? Ну добре, я навіть не знаю. А ну, хлопче, стривай, покажи майстер-клас, ні, в нього також не виходить. Так, а якщо я ось так от якось стрибну? А, я зрозумів, тут просто не треба, друзі, стрибати. І все, тому ми проходимо.
Щось я не одразу це зрозумів. Так, друзі, ми пройшли. Але поки я намагався це пройти так. Рівень води та, звичайно, енергії трохи, звичайно, зменшився. Але нічого страшного, в мене є з собою, скажімо так, все інше, що нам знадобиться, тому про це можна не хвилюватися поки що. Так, друзі, до речі, ми вже на висоті в чотириста вісімдесят два метри. п'ятсот метрів вже дуже навіть добре. Я, якщо чесно, думав, що це буде якось легше. Хоча, можливо, це і так легше, ми ще подивимося. Куди нас... Куди ведеться дорога? Фух-фух-фух, друзі. Це або слизько, або заважає вітер. Або і те, і те. Таке також може бути. Почекайте, но. Мені просто кудись сюди стрибати. Почекайте, ну вище піднятися не можу. Так, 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 мені якось сюди треба. Ага, далі тут пройти не можу, а сюди піднятися можу. Це вже який в нас подарунок я зібрав? чотирнадцятий. А що буде, якщо я всі сто подарунків зберу? А ось це дійсно, дійсно цікаво. Мені так подобаються ці подорожі, якщо чесно. Ще й зимня, це дуже класно. О, почекайте, якийсь тунель. І тут, до речі, два шляхи, як ви бачите, є. Можемо пройти сюди, а можемо пройти наліво. Ну добре, ходімо краще наліво. Так, мені тут треба нижче спускатися, або що? Ні, поки що я буду йти так. Ні-ні, добре, спускатися не треба було. Просто ось таким чином піднімаємося і виходимо звідси. О, друзі, дивіться, здається, я там когось бачу знизу. Бачите, там хтось нищився. Тобто, скоріш за все, людина ось там якось не змогла дострибнути. Ого, ого, я так не хочу. Ви ж пам'ятаєте, в нас немає права на помилку. О, дивіться, тут взагалі, друзі, якийсь туман. Добре, давайте візьмемо ліхтар, хоча він, якщо чесно, взагалі не допомагає. Добре, що тут багато цих палиць і більш-менш зрозуміло, куди треба йти. Якщо б тут не було палиць, я б, напевно, вже загубився і замерз. Ай, до речі, я не знаю, чому висота зараз зменшується. Я не знаю, я взагалі правильно йду або ні. Ні, ну скоріш за все так, тому що по цій дорозі я ще не йшов. О, дивіться, кудись прийшов. Так, я можу тут заспавнити якусь автівку. О, дивіться! Автівка, яка їде по снігу, вона нам необхідна. О, серйозно! Так, почекай, в твоєму будинку там щось цікавесеньке є? В твоєму наметі я можу сюди зайти? Так, тут є подаруночок, можна поспати. І також взяти знову ж таки печиво, тому я це печиво з'їм, а ось це візьму. Ой, воду тут також можна набрати взагалі ідеально. Поповнюємо, друзі, запаси і вже відправляємося далі. На автівці це буде набагато цікавіше. Так, але ж куди мені їхати? Ага, я бачу, ось туди вгору. Так, давайте, давайте, друзі, спробуємо. Щось якось не виходить. Або слизько, або що. Я не знаю, я бачу, куди нам треба, звичайно, йти, але просто проїхати туди чомусь не можу. Так, а якщо якось сюди, давай, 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 кавуне. Розгін беру, беру розгін, давай, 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 давай. Та бачите, кудись врізаюся. Ну добре, піду все ж таки пішки. Тому що тут, напевно, треба так високо підніматися. А хоча ні, почекайте, я звідси прийшов, здається. Тобто нам треба кудись в інше місце. Можливо, сюди? Так, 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 друзі, скоріш за все, кудись сюди. Ні, ну а що, поїхали? Ага, тільки тут треба бути обережним, тому що взагалі можна провалитися. Так, добре, проїду або не проїду, Давайте подивимося. Так, друзі, проїхав нормально. Так, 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 обережненько, обережненько, ще сюди. Так, ми йдемо зараз, напевно, по правильному шляху. Так, здається, ці гори я вже проїхав. Попереду бачу якийсь знак. Ага, тобто почекайте, це пінгвіни. Знак, що тут є пінгвіни. Тут дійсно є пінгвіни. Причому, друзі, подивіться, новорічні. Пінгвіни, вони добрі, вони ж не будуть мене бити. О, дивіться. Не б'ють, прикольно, кавун з пінгвіном. Так, автівку мою не треба красти, давай, я поїхав вже. По справам. О, слухайте, пінгвінів тут дійсно багато. О, я що ще тут бачу. Так, почекайте, це подаруночок, а це в нас що? А, це типу вежа, скоріш за все, для зв'язку. Ой, попереду, до речі, також щось там бачу. А ну, давай проїдемося. Ага, вже на цій автівці не можу проїхатися. Далі тільки треба йти пішки. Почекайте, а куди ж тут йти? А, друзі, я зрозумів. Так, головне не впасти зараз під кригу. Нормально, нормально. І тут стоїть знак, що є тут тюлені. Ну я ж сподіваюся, вони добрі. Так, і дивіться, друзі, я зрозумів, нам треба, напевно, сюди якось. Стрибочок у воду, так, все правильно. Так, і тут є ось цей канат червоний. Скоріш за все, ми повинні а, за ним ось таким чином йти. Ну, точніше, не йти, а прямувати. Зверху ми бачимо наше повітря, тобто поки що його достатньо багато. І тут головне, друзі, встигнути. Я буду дуже сильно зараз поспішати, тому що тут взагалі немає інших варіантів. Назад вже не повернешся. О, дивіться, це ж цей тюлень, і ось ще один. Прикольно, прикольно. Нагору, до, до речі, я також, напевно, не зможу попасти, щоб повітря трохи відновити. Тому варіант, друзі, дійсно тільки один. Я не знав, що тут буде подорож ще й під водою. Тому це достатньо прикольно. Так, знову треба вниз в цей тунель. Ой, дивіться, здається, я знайшов вихід. Давай, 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 кавунчику, піднімайся, піднімайся, готово. Дуже добре, повітря в мене ще було нормально так. Я про це не хвилювався. І дивіться, я що ще тут знайшов. Знову якийсь табір. Але, як ви розумієте, це вже інший табір. Так, давайте одразу ми тут зможемо зберегтися, мені ще монети дали. Так, а тут що ми можемо зробити? А, ну тут окрім подарунка насправді нічого й немає. Речі в мене вже і так є, але ми тут можемо поспати. О, також, до речі, давайте вип'ємо воду, щоб потім її одразу тут і поповнити. Ні, ну я ось зараз так подумав, все йде максимально легко. Ага, і дивіться, тут показується складність. Тобто була легка, зараз вже буде середня. О, це правильно. Це я вже підтримую. Тому що ми вже трохи розібралися в цій грі, і тому для нас можна робити її трохи складнішою. До речі, в мене тут також є якісь монети, я не знаю, навіщо вони мені потрібні. Так, а давайте відкриємо магазин, що тут можна купити. Ага, тут можна купити типу зілля якісь. На швидкість, на стрибучість і все таке. Але поки що мені все одно на них не вистачає. І, до речі, пам'ятаєте, я казав, що висота зменшується? Ну ось тут справа, а зараз вона вже збільшується. Причому непогано так збільшується. Так, тут вже інколи дійсно не зрозуміло, куди треба йти. Ну тобто так, все ж таки тут трохи вже складніше. Ну а що, від цього набагато цікавіше. Ого, дивіться, яка гора! Слухайте, може нам на неї треба піднятися? Я, якщо чесно, не знаю, але я хочу спробувати це зробити.
Там висота, напевно, тисячі дві метрів, а можливо навіть і три, хто його знає. Ну якщо ми зараз прямуємо туди, ми це і перевіримо. Так, почекайте, а куди тут? Ага, нам треба сюди йти. Так, тепер все зрозуміло. Ага, ми можемо піти в тунель, а можемо піти далі. Ну, тобто або наліво, або направо. Просто справа покинута шахта, а зліва ми будемо йти все ж таки на вулиці, і мені на вулиці якось більш спокійніше. І тим паче тут дійсно такий непоганий шлях, щоб нормально піднятися. Ну навіщо мені йти шахтою, коли я можу ось тут легесенько спокійно собі проходити. О, тут вже якийсь типу паркур, ну добре, давайте його спробуємо пройти. Так, тут нам треба ось так от піднятися і ось так от. О, про подаруночок також не забуваємо. Друзі, висота тисяча метрів, як і казав. Це ж було моєю метою. І, до речі, там далі я бачу ще один табір. Але мені туди, напевно, не треба. Скоріш за все, мені треба йти кудись сюди. Ага, почекайте, що це я взяв? Якийсь канат, а я можу ось так от якось підніматися. Ого, дивіться! Вау, це дуже класно. Але ж я так розумію, канат повинен бути зверху, а не знизу. Так, добре, нам треба ось таким чином обходити. Просто в чому сенс? Якщо я впаду, я знищусь. А якби канат був зверху, я б спокійно би на ньому висів. Тому це якось дивно, але, друзі, бачите, піднявся, слухайте, це класно. Так, мені тільки від канату треба ось таким чином позбавитися, він мені вже не потрібен. І слухайте, добре, що в мене є ліхтар. І що це в нас за знак? Ага, що людина падає. Тобто я зрозумів, скоріш за все, тут слизько. Тому нам треба бути обережніше. О, знову, до речі, когось там знизу бачу, друзі, серйозно, хтось тут падав. А я падати не хочу, я хочу йти далі. Висота вже тисяча триста метрів, і тут достатньо сильний вітер, як ви можете бачити. Сподіваюся, він мене не штовхне з цієї гори. Ого, я дійсно ж піднімаюся на ту гору, друзі, про яку ми з вами балакали. Причому давай, кавунчику, достатньо швидко це роби. Дуже слизько, але виходить. Ого, я зараз прямо по горі буду ще й ходити. Висота півтори тисячі метрів. Це найвища гора тут або ні, я, якщо чесно, не знаю. Але те, що вона не маленька, це вже точно. О, мені дали ще монети, дуже дякую. Ага, сюди я чомусь знову ж таки не можу йти поки що. Хоча, можливо, я можу якось обійти. Давайте подивимося. Так, можу. А хоча, куди там далі йти? Спуститися я там не зможу. Тому краще я ось тут спокійнесенько собі спущусь. О, ще одну людину знайшов, бачите, друзі? О, тут ще й подаруночок і ауч, слизько, слизько. Так, а воно піднімайся, піднімайся. Через подарунок не хочеться знищуватися. Так, друзі, бачите, тут лід на драбині, тому тут буде слизько. Добре, давайте спробуємо, ого, пройти. Слухайте, це складно, але давайте спробуємо. Ні-ні, друзі. Можливо, стрибати треба? Давайте, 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 нормально, нормально. Ось так, треба дійсно стрибати. І таким чином тобі вже не так слизько буде. Так, а тут, здається, дорога вже не слизька, можна спокійнесенько собі йти. Дивіться, як тут гарно, друзі, просто подивіться на ці види. О, нарешті вже ранок. Так, і мені тут треба спускатися кудись вниз, але треба це робити якось обережніше, напевно. Так, я бачу тут палицю, а де наступна палиця? Тобто, куди саме мені треба? Ага, почекайте, аж там, бачите, друзі, знизу. Крихітна палиця, слухайте, мені точно туди треба спускатися?
Так, тут достатньо слизько. Ні, ну добре, давайте спробуємо. Ця ж палиця там є, тому треба, напевно, спуститися. А ось, до речі, друзі, і вона. Так, але ж куди мені далі? Сюди, напевно, підніматися треба. Так, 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 тут є такий прохід, нам точно сюди. Ага, ми можемо піти туди направо або сюди кудись. Та взагалі тут достатньо багато шляхів. Який саме обрати, я не знаю. Ну добре, ходімо сюди. Так, ага, ми ж тут, напевно, не зможемо пройти. А, так, друзі, бачите, я не можу сюди піднятися. Просто мене сюди не пропускає. Тоді, напевно, треба знову ж таки йти, як показується палиця, тобто вниз. Почекайте, а я тут колами не ходжу? Я ж був на цій горі, або ні. Щось я не дуже пам'ятаю. Вони ж всі однакові і ще спробуй здогадатися, де ти був, а де тебе не було. Але навряд чи все ж таки я ходжу тут колами. Тому повинно бути все нормально, обережненько, кавуни, не падай. При мені тільки що, друзі, хтось впав. О, дивіться, іще одна людина впала. Давай, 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 піднімайся. Ось таким чином, тут же ж треба стрибати. Тут все не просто так. Друзі, температура мінус дев'яносто градусів. Якби я не надягнув ці теплі речі, я б, напевно, вже замерз тисячу разів. Так, а тут треба обережненько йти. Ну що, давайте, хлопці. Погана, дуже погана видимість. Але ходімо, ходімо, ходімо нормально. Головне не поспішати. О, дивіться, вони чомусь всі попадали, а я ні. Обережно. Так, нам треба сюди. Так, а далі куди треба, я не розумію. А, почекайте, нам, напевно, сюди вниз треба далі. Так, тепер сюди. Ну, дуже погана видимість, як ви можете бачити, але, здається, щось розумію. Так, давай, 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 кавунчику, обережно. Ми так, друзі, ми з вами кудись зараз спускаємося. Так, тут є ще один канат, ну добре, ходімо по ньому. А, я зрозумів, ми можемо, напевно, одразу ось сюди вниз і впасти. Скоротити шлях, скажімо так. Так, а далі тут куди взагалі не зрозуміло. Нічого, просто нічого не видно, навіть ліхтар не допомагає. Ну, добре, друзі, мені здається, я вже якось заблукав. Просто ходімо вперед, можливо, я тут щось побачу. Так, я кудись піднімаюся нагору. О, стоп, почекайте. Тепер вже я все бачу. Туман зник, але все одно не зрозуміло, куди треба йти. А, ні, бачу, бачу, друзі, там є якийсь табір. Так, це вже табір номер три, все правильно. Тобто так, друзі, ми йдемо по правильному шляху. До речі, воду треба зараз випити, багато-багато води. Ну і також поїсти. Так, а далі нам там треба знову ж таки ось таким чином стрибати по цій кризі і йти ось туди. Я не знаю, скільки взагалі тут цих таборів на цій мапі, скільки тут рівнів, її так одразу е, і не пройдеш. Але, друзі, давайте зараз беремо ще трохи подаруночків. Так, тридцять п'ять. Слухайте, я думав, я за це відео зможу зібрати сто подарунків. Але, друзі, це дійсно складно, тому мені не вдалося це зробити. Тобто так, сто подарунків зібрати достатньо складно. Ого, почекайте, а це що? Доріжка для гвинтокрила, серйозно? А я можу тут його взяти? Та відправитися на ньому на екскурсію? Ні, друзі, на жаль, не можу, але було б класно. Так, ще подаруночок сто відсотків, скільки? тридцять сім, дуже класно. Друзі, напишіть зараз у коментарях, чи хочете ви бачити продовження на цій мапі. Наступну, скажімо так, подорож кавуна. Дійсно, напишіть це у коментарях і, Мені здається, мапа прикольна, на ній можна записати продовження, але якщо ви, звичайно, цього хочете. Тому чекаю, друзі, ваших коментарів. Ого, дивіться, а тут ми можемо, напевно, поспати, чи не можемо? Щось тут взагалі мені нічого не зрозуміло. Ой, я взяв якусь палицю. Почекайте, а що буде, якщо я на неї натисну? Ага, чомусь не можу натиснути. Так, а якщо, наприклад, сюди. О, дивіться, дивіться! Це ж вогонь, почекайте. О, бачите? Це якщо я, наприклад, загубився, я ось таким чином її активую і мене побачать всі інші. І ми тут, напевно, можемо навіть змінювати колір. А ні, не можемо. Ні, ну звичайно, вона повинна бути червоним, тому що червоний ти тут точно побачиш. Ну коли тут все біле, звичайно, червоний ти побачиш сто відсотків. Не знаю, ця штука, звичайно, напевно, потрібна, але мені в цьому відео вона не була потрібна, тому що і так все було достатньо легко. Але я б подивився на те, як когось рятують, тому що це дійсно цікаво. Так, і до речі, в мене ж є триста сорок п'ять монет, куди я їх можу витратити? Окрім зілля, напевно, нікуди. Так, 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 друзі, тільки ось це можна купувати. Ну, я бачив там сніжну автівку, ти також можеш змінити собі. Але там такі ціни по п'ятнадцять, по двадцять тисяч, а в мене всього лише триста сорок шість монет, ну ви розумієте. Тобто так, тут треба довго грати, щоб досягти прям якогось супер успіху. Можливо, будемо грати, хто його знає. Ну і, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.